Бісопролол, карведілол, метопролол. Кому? Пацієнти, які мають серцеву недостатність, стенокардію, ішемічну хворобу серця, тахікардію. Як? Повністю безкоштовно або з невеликою доплатою. Як саме? Звертайтесь до сімейного лікаря та, та отримуйте електронний рецепт. Якщо нема сімейного лікаря, дзвони сюди. Почну розповідати з бісопролола. Бісопролол в дозі два і п'ять міліграма доступний тільки в фірмі «Здоров'я». А, і то він може бути наявний не у всіх аптеках. Що тоді робити, якщо вам треба доза два і п'ять міліграма? Самі розумні отримують бісопролол «Здоров'я» в дозі п'ять міліграм і вдома поділять його навпіл. Але фармацевтичні компанії заявляють, що таблетки ділити навпіл не можна, тому що доза може бути розподілена нерівномірно у різних частинах таблеток. Але я, напевно, розумію, що ви всі помічали, що на таблетки є рисочка. Навіщо тоді ця рисочка, якщо таблетки ділити не можна? Правильно, для того, щоб туди вставити отвертку. Чому? Тому що таблетки ділити не можна. Бісопролол Борщагівського хімзаводу безкоштовний. Наступні позиції будуть з доплатою, а саме це бісопролол фірми Фармак, бісопролол фірми Астрафарм, бісопролол Сандос фірми Сандос, бісопролол ка ве Київського вітамінного заводу, бісопролол Тева фірми Тева. Карведілол може бути реально дорогим навіть по доступним лікам, а також доза триста двадцять п'ять по доступним лікам немає. Що робити, якщо вам треба доза триста двадцять п'ять? Звичайно, не забувайте про викрутку, якою не можна ділити таблетки, тому треба купувати таблетки своєї дози. Так, почнемо про безкоштовні карведілоли. Карведілол Сантос фірми Сандос буде вам безкоштовний, та карведілол ка ве Київського вітамінного заводу також буде безкоштовний. Про карведілоли, які йдуть по доплаті. Це Корвазан фірми Артеріум та Літон фірми Егус Угорщина, дійсно дорогий, Коронар фірми Санофі. Метопролол. Досить застарілий препарат. Я особисто його не призначаю, тому що не бачу жодної переваги ні в ціні, ні в якості. Але є пацієнти, які до сих пір його приймають, тому що звикли або тому що їм подобається, а також є ті кардіологи, які досі, йому, досі, досі його призначають. Дивіться уважно, можливо, це ваші препарати, які ви можете отримати з, зі скидкою або безкоштовно. Почнемо з метопрололу фірми Артеріум. Він йде безкоштовно. Також є ще два препарати метопрололу, які йдуть з доплатою. Це Егілок, метопролол фірми Егіс Угорщина, метопролол Тартат фірми Фармак. Кому не підходять взагалі ці препарати по доступним лікам? Це чоловікам, які мають або планують мати сексуальне життя. Чому? Тому що бета-блокатори, які відпускаються по доступним лікам, вони не кардіоселективні, тому вони впливають на судини всього організму. Тому чоловіки будуть мати сексуальну дисфункцію. Що робити чоловікам, які мають ці захворювання? Купувати за власні кошти якісні препарати нового покоління, такі як Оноріо або Небілет.